З нами житиме Еласмотерій Романа Голубовського. Давненько ця книжка в мене лежала на поличках, а дарма. Класні оповідання, саркастичні, подекуди гіперболізовані. Можна моментами, знаєте, прям відчитати відсилки до реальних подій, і це так добре зроблено. Про те, як це буває зі збірками, були тексти, які я взагалі не зрозуміла, але вони все одно класні, бо стиль в автора класний. Отак. От, наприклад, ті, що сподобалися. Чоловік, що впав з верхньої полиці. Про групу, в якій об'єдналися люди, що падають з верхньої полиці купе. Регіон, тут щось таке цікавеньке про літературу як роботу на заводі. Кров, смішнявка про родичів родичів, е, і про те, як один з них пішов заступитися за іншу, але щось пішло не так. І от вам пряма цитата: Олена Кучериха – це похресниця сина двоюрідної сестри, батька, дружини, маминого брата. Отак. Венера Мілевська. Е, ой, а це вже, знаєте, дуже таке тонка і явна іронія на український шоу-біз після повномасштабки. Ой, Калинонька, Криниченька, Козаченько, Українонька, Соловейко і оце, оце так далі, ви поняли. Е, Місія Марія на яблуні. Історія про видіння образу Матері Божої на вікні, пам'ятаєте? Ну так от, отут так схоже, тільки не на вікні, а на яблуні. Загалом, збірку однозначно раджу. Це щось було для мене в новинку. Провела з цією книгою приємні, веселі дві години, чого і вам бажаю. І Роман Голубовський перевів це, знаєте, в мем, <laughs> тому що він, знаєте, це написав, зробив картинку, де ніби ти пишеш книжку півтора роки, читачі. Прочитала цю книжку за дві години. <laughs> Ну, я просто швидко читаю. І це було насправді дуже класно, дуже приємно, тому книжку можу вам однозначно радити.